Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми разом спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання.
Проблемы разные. Какие проблемы могут возникать? Капризный ребенок, не хочет кушать, болеют дети часто. Много проблем.
Вседозволенность. Вот когда слишком много позволяют детям, они растут неуправляемыми. Детей надо понимать, но многое чего запрещать. То есть, ну, не все позволять им.
А чем больше дети, тем больше взрослеют, и они тем больше становятся, думают, что они самостоятельные. Им уже родители не надо.
Да себя проявляют, скорее всего. Их надо уважать. Они, наверное, требуют того, что мы не понимаем еще. А потом все на свои места становится.
Да, становление личности, когда уже он и вроде подросток, и взрослый, и в то же время свое «я» вот показывает. Непослушание, скажем так, больше, потому, то есть дерзит родителям больше. Не знаю, как насчет курения и спиртных напитков, но дерзновение есть, дерзит постоянно.
Естественно, знаете, отцы и дети. <laughs> Проблема всегда существовала, и сейчас есть она.
Ну в чем? Какие-то слишком уж самостоятельные у нас дети стали. Такая жизнь. Мы такими не были. Ну, вот нет уважения к взрослым просто.
Ми знаходимося біля пологового будинку. Місце радості, місце болю. Місце, де розпочинається новий життєвий шлях. Народження дитини – це завжди диво. Таким самим дивом для батьків стають перші кроки, перші слова, перша усмішка. Але потім діти дорослішають і стають все більш і більш незалежними. В народі кажуть, малі діти – малі проблеми, великі діти – великі проблеми. Людей сьогодні хвилює, як правильно виховувати дітей. Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із доктором теології, єпископом Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Хотілося поспілкуватися на тему, яка дуже хвилює людей, а саме, як правильно виховувати дітей.
Мій батько говорив жартома, що коли діти маленькі не дають спати, як виростають, не дають жити, а як подорослішають, не дають вмерти. От. Звичайно, це жарт. Діти – це благословіння.
Що ви порадите робити людям, якщо їх діти просто їх не слухаються?
Ну, я б сказав би, що це сигнал. Це як симптом, що в сім'ї щось не в порядку. Тобто, якщо діти не слухаються, це є, сприймати треба як сигнал, не як причину.
А які можуть бути причини того, що діти не слухаються?
Є головні причини, я б їх назвав би. Перша причина в тому, що діти бачать непокору в своїй сім'ї. Якщо жінка не слухає свого чоловіка, якщо нема поваги один до одного, і думати, що діти будуть всіх слухати, то це велика, велика неправда. Друга причина, коли дітям не приділяють належної уваги. І третя причина, коли виховує батьків дитина, а не батьки виховують дитину. Тобто, коли міняються ролями. Три основних причини.
А як правильно виховувати дітей так, щоб не дитина виховувала тебе, а ти виховував дитину?
Ну, перш за все, що в сім'ї повинно бути батько батьком, мама повинна бути мамою, а дитина повинна бути дитиною. Дуже, дуже часто, що в деяких сім'ях дитина – це імператор. Це імператор, який сидить на троні і керує всією сім'єю. І на нього всі працюють на нього. Інша крайність, коли дитина – це ніщо в сім'ї. Це раб або це пусте місце, коли ніхто не звертає на неї уваги. Дитина повинна бути на своєму місці, вона повинна бути дитиною, за якою піклуються батьки.
Як ви скажете, варто карати дітей, скажімо, фізичним способом, чи, можливо, потрібно обрати якісь інші підходи до цього питання?
Ну, в нашому менталітеті покарання – це обов'язково різка. Це обов'язково різка. Но є ще десятки інших видів покарань, але покарання повинно бути обов'язково. Скажімо так, повинна бути адекватна реакція на поведінку. Адекватна реакція на поведінку. Оце є покарання. Тому я скажу по-іншому, або питання задам, чи треба реагувати на дитину? Звичайно, треба реагувати. Яким способом, це вже кожна сім'я вибирає сама.
Скажімо, дитина, вона закатує істерику. Що потрібно робити в такому випадку?
Я один раз, будучи в магазині, іду, і дитина побачила там автомобілі, машинки, вона нагребла цілу під руки кругом цих машинок. Вона взяла ще собі, по-моєму, в рот і ще хотіла взяти ще одну машинку і кричала не своїм голосом. Мама її оттягувала цих машинок, вона все одно їх гребла побільше, побільше. Я впевнений, що скільки мама б її не купила, вона не зупинилася, дитина. Тому повинна бути адекватна реакція мами. Мама повинна об'яснити, що машинка коштує грошей. І ти повинна вибрати, дитинку, або ми тобі купимо морозиво, яблучко чи машинку. Сьогодні ми купимо яблучко, завтра морозиво, а тільки післязавтра купимо автомобіль малесенький, там модельку якусь.
Якщо дитина буде закатувати істерику, відповідно, треба прореагувати. Не водити її в магазини, не купляти їй тих речей, щоб вона розуміла, за істерику буде відповідальність.
Що робити, якщо дитині сказали раз, вона не слухається. Сказали другий раз, вона не слухається. Сказали третій раз.
Я сказав би так, що я своїх дітей дуже мало карав фізично, дуже мало в своєму житті.
Угу.
Це може було 1, 2, 3 рази за все життя. У мене їх четверо, тому це не так часто було. І кожна дитина, вона випробовує на міцність своїх батьків. Кожна дитина. І от в мене такі ситуації були, коли дитина захотіла щось свого. Я сказав, що ні. І тоді я посадив дитину і сказав, що я в кімнаті, і сказав, що я не дозволю тобі вийти з цієї кімнати, поки ти не перестанеш. Ну, дочка моя вимагала, я не пам'ятаю вже що, і вона кричала 2 години. 2 години. Я не реагував, я був спокійний. І через 2 години дитина зрозуміла, що з батьком спорити – це абсолютно безнадійно. І спорити не потрібно. Через 2 години вона замовкла, з тих пір вона завжди мене слухала.
І що, вам не шкода було, як дитина 2 години репетувала?
Дуже шкода. Я мучився більше, як вона ще, але вона вимагала незаконні речі. Незаконні. Я не міг їх задовільнити.
Що робити в ситуаціях, коли людина бачить, як її дитина починає курити, або чує від неї запах алкоголю, коли підліток повертається додому, або просто помічає якісь такі, симптоми, що дитина вже починає вступати в якісь неправильні речі.
Я ще раз хочу сказати, що поведінка дитини – це є реакція на щось. І коли дитина, наприклад, вона учиться, вона курить. Ну, мені дуже цікаво, а батько вдома курить чи ні? Якщо батько вдома курить, то стоїть питання, а чому дитина не повинна курити? Це якщо вона не курить, то це велике чудо. Батько вдома курить, батько, наприклад, сквернословить, мама сквернословить, мама, наприклад, з подружками випиває, батько випиває. Стоїть питання, а чому дитина не повинна цього робити?
А як бути у випадку, коли батьки не мають ніяких шкідливих звичок, а дитина все-таки підпала під шкідливий вплив інших людей, вулиці, друзів?
Це також є проблема. Це означає, що вплив вулиці сильніший за вплив батьків. І тут є також перший момент, що робити в цій ситуації для батьків? Перш за все, треба сісти і поговорити з дитиною. Значить, щось сталося. Значить, повага або влада до батьків стала багато меншою, ніж вплив на вулиці. Це можуть бути умови, які є вдома. Наприклад, погані умови дитині немає де подітися. Це перша причина. Друга причина може бути, це коли вплив батька, наприклад, мама постійно говорить, у мене є Знайомі мої одні, які мама приходить і говорить до своєї доці маленької, говорить, правда, що твій папа, вона учиться, правда, що твій папа дулак? От. Дитинка говорить, так, точно. А правда він алкоголік? Так, точно. І мама учить це все. Тому мама фактично, повністю розваливши владу в сім'ї, ну, хоче, щоб ця влада трималася, і дитина слухала. Дитина, якщо вона не слухається батька, вона нікого не буде слухати. Дитина розуміє, що в сім'ї влади нема, тоді вона буде слухати вулицю.
Таке питання: якщо діти, вони часто бувають залишені на призволяще без належної батьківської уваги. І в таких ситуаціях дитина приходить додому, мама на роботі допізна, тато на роботі допізна. Дитина предоставлена сама собі.
Я недавно був на Західній Україні, і я бачив там ще більшу ситуацію, що батьки проміняли дітей на фінанси. І вони поїхали за кордон заробляти гроші, діти залишилися повністю самі. І фактично вони оставлені самі на себе. Не тільки там батьки там вечором прийдуть додому втомлені, батьки взагалі не приходять. Я бачив дітей, коли батьки не приїжджають вже по 5-7 років і не бачать зовсім дітей. І тому дітей взагалі ніхто не виховує. І це є одна з величезних проблем і з величезних трагедій. Тому в сім'ї повинна бути традиція. Наприклад, разом снідати чи разом вечеряти, як мінімум в неділю обідати. Повинна бути традиції разом справляти день народження. Повинна бути традиція відвідувати дідусів, бабусів. Повинні бути сімейні традиції, фундаментальні сімейні традиції. Я скажу, що в мене є правила. Перше, в сім'ї у нас не можна кричати. Друге, в нашій сім'ї не можна говорити поганих слів. Третє, у нас не ховаються фінанси в сім'ї, бюджет планується спільно. Також у нас спільна є молитва. Також складні питання ми рішаємо разом. Це такі дуже прості речі, але вони є життєві. Я хотів би зробити дуже прості висновки. Перш за все, виховуйте дітей, починаючи з першого дня їхнього народження. Пізно виховувати дитину в 7 чи 10 років. Тому виховувати дітей треба кожний день. І виховання – це не мораль, це не нотації. Виховання – це нормальне життя. Коли я виховував своїх дітей, я кожну дитину виносив на вулицю вечором, показував на зірки і розказував, що там живе Бог. Всі діти, всі мої дітки з самого маличку, вони десь в серці розуміли, що на небі є Бог. Вони поважали Бога. Друге, завжди говоріть зі своїми дітьми. Діти нормальні, вони все розуміють. З ними треба говорити, об'яснювати. Пам'ятайте, діти будуть робити не те, що ми говоримо, а те, що ми робимо. Ніколи не можна змусити дітей робити те, що ми говоримо, якщо ми цього не робимо.
І саме головне, якщо жінка поважає чоловіка, якщо чоловік любить свою дружину, діти обов'язково будуть любити і поважати своїх батьків. Тому все це такий замкнутий комплекс. І я хотів би помолитися за вас, дорога мамо, за вас, дорогий батько, який переживає за свою дитину. Можливо, ваші діти пішли з дому, можливо, ваші діти не слухають вас, можливо, ваші діти зневажають вас, можливо, ви старенький чи старенька, і вас вже вигнали з дому і не хочуть доглядати. Я хочу за вас помолитися, і щоб ви розуміли, якщо ми будемо слухатися небесного батька, то діти будуть слухати фізичного батька на землі. Непослух духовному батьку адекватно провокує непослух до нас, як до батьків. І тому прямо зараз я хотів би звершити молитву, щоб ми могли, дорослі, покаятися, що ми не слухаємо наших духовних батьків, нашого Небесного Отця. І коли ми будемо його слухати, то діти будуть слухати нас. Це є пряма, абсолютно пряма залежність. Дорогий Небесний Отець, я прошу сьогодні Тебе. Ти бачиш всіх тих, хто переживають проблему своїми дітьми. Прости нас, коли ми Тебе не слухали. Прости нас, коли діти наші бачили, як ми Тебе не слухали. І я прошу Тебе сьогодні, дай нам прийти до Тебе і поважати, шанувати Тебе, служити Тобі, як нашому небесному Батьку. І я знаю, коли ми любимо Тебе, коли ми шануємо Тебе, як нашого Отця, наші діти будуть поважати і шанувати нас як батьків. Прости всіх. Прости дітей, які не поважають батьків. Прости тих, хто не слухають, хто не шанують. І я вірю і знаю, хто звернеться до тебе, як до небесного батька, він отримає відповідь во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Наші діти – це наше майбутнє. Наші діти – це ми в продовженні. І наші діти, майте віру, вони будуть кращими, вони зроблять краще. Вірте в Небесного Отця, і наші діти будуть довіряти, будуть слухатися нас.